Якщо у вас є еротичні сни, це означає, що лібідо, мозок і психіка функціонують добре. Тобто немає ніяких порушень, немає якогось занадто сильного емоційного виснаження. Тобто, якщо еротичні сни є, це індикатор класного фізичного сексуального здоров'я. Дивіться, коли нам хтось сниться із акторів, чи спортсменів, чи людей, які нам просто симпатичні, і ми прямо в еротичних снах уявляємо з ними секс, можливо, в реальному житті ми би теж хотіли цей секс, і це теж нормально. Можливо, якісь риси характеру чи якісь е, особливості цієї людини мені імпонують, і моє тіло сигналізує, що о, клас, я би хотіла мати сексу- сексуальний контакт з цією людиною. Але це не означає, що ви таким чином е, обесцінюєте свого партнера, чи ви його зраджуєте, чи ваш партнер гірший. Ні, просто якісь риси чи якісь, е, не знаю, зовнішні моменти вам подобаються, і ви можете про це сміливо сказати своєму партнеру, чи, до прикладу, зіграти в класну рольову гру і переформатувати ваш сон, перенести в ваші стосунки, але, звісно ж, екологічно, звісно, попередньо обговоривши ці моменти, погодити, чи це буде окей вашій парі, і спробувати. Можливо, ви спробуєте, і вам в реальному житті не зайде, а може зайде. Тому еротичний сон – це лише таке, знаєте, підґрунтя до ваших сексуальних експериментів. Воно може бути класним стартом, а може залишитися лише сном. Обирати, звісно, лише вам.